Справжнім героям документи не потрібні. Їх впізнаєш за готовністю ризикувати. Парк екстремальних атракціонів шоу «Я герой» тепер відкрито для туристів. Без жодних кастингів завдяки новому каналові та туристично-розважальному комплексові «Золотий берег» кожен може взяти участь у шоу та вибороти приз. Активний відпочинок у Криму відродиться. З Орлівки повернулася Наталка Федечко, досі у захваті.
Вісім команд аматорів, вісім атракціонів. Міністр Криму з туризму каже, натренований державною службою, тому кімната жахіть для нього – дитячий белькіт.
Адміністративна робота – це те ж саме, тільки без каски. Тобто тут можна вдаритися і встати, а там головою вдарився і чекаєш, коли воно загоїться.
Новоканальці також зібралися в команду за кадром. Ось редакторка проекту Оля Булкіна страждає на атракціоні «Космос».
Тут важлива зібраність і дуже важлива підтримка команди. Взагалі нереально важливо, коли там ззаду кричать, м, кричать: «Булкіна, Булкіна, давай, я лечу, у мене все болить, врізаю стіну, але мені так радісно, я думаю, а, я всіх порву, я зможу».
Один із найважчих атракціонів – раптор із чарівними грибами. Цей хлопець проходить його за рекордних тридцять секунд. Його партнер із команди Женя потрапив у парк випадково, а перемогу і кубок здобув, бо за плечима акробатична та балетна студії.
Думал, как можно быстрее преодолеть четыре препятствия, чем мой соперник преодолеет два.
Глядачі не можуть витримати такого запалу, хочуть залишити фотоапарати і податися до бою.
Будем ползти, будем карабкаться.
Зубами готові?
О- Вот так. И зубами вот так.
Генеральна продюсерка нового каналу каже, що атракціони для туристів на Срібній лізі, на відміну від телешоу, будуть не надто складними.
Для людей, для парка, для посещения понятно, что режимы будут щадящие, но тем не менее эксклюзивность этого парка именно в том, что он дает возможность всем людям отдохнуть абсолютно по-новому.
Організатори сподіваються, завдяки паркові атракціонів в Орлівці відродиться активний відпочинок у Криму.
А, такие проекты, а я уверена, что этот проект станет международным, будут поднимать престиж и приносить славу нашей стране.
Это хорошо, что в Крыму есть такой парк аттракционов. Это Украина, это очень важно. Поэтому это привлечение туризма, да и вообще это, собственно говоря, интересно для людей, прежде всего для себя, для всех. Поэтому я считаю, что, в принципе, сделано огромное дело благодаря только новому каналу и, собственно говоря, властям города Севастополя, моей, моей какой-то некой помощи.
Для всіх охочих Срібна ліга розпочнеться двадцять другого липня і триватиме до вересня долучно. Героїчні туристи змагатимуться за пів кілограма срібла. І найголовніше, переможець візьме участь у наступному сезоні телешоу «Я герой два». Наталка Федечко, Сергій Манасков, Новий канал.